На далекосхідному кладовищі рідні, друзі, колеги, бойові побратими і посестри попрощалися з трьома військовими. Це Сергій Цуркан, Ігор Лагунов, Володимир Яценко. Сергій Цуркан народився в Кропивницькому. Після служби в армії працював монтажником телефонного обладнання в телекомунікаційній компанії на підприємстві, сказала заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
З березня дві тисячі двадцять другого року Сергій Олександрович пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Служив командиром відділення, головним сержантом стрілецького взводу, отримав поранення. Після лікування знов повернувся на службу.
Говорить, Сергій Цуркан нагороджений відзнакою головнокомандувача Зе Ес У, нагрудним знаком «Золотий хрест», орденом «За мужність» третього ступеня. Загинув восьмого січня біля Херсона. Бійцеві було сорок п'ять років. Володимир Яценко народився в селі Ковалівка Новоукраїнського району. В Одеському інституті внутрішніх справ здобув кваліфікацію правознавця. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі третього року працював у Кіровоградському районному відділі поліції, оперуповноваженим карного розшуку. Після в органах державної влади. Про це розповів побратим Володимира Яценка Андрій Тарасюк. Говорить, Володимир Яценко нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Після повномасштабного вторгнення Росії вдруге став добровольцем на захист України.
Він приймає участь з дві тисячі п'ятнадцятого року. Був звільнений трохи менше, ніж півроку тому. Був в таких місцях, як Пєски, в Волновасі теж був. Він пройшов, ну, суровий такий шлях воїна. Він був в піхоті. Донецька, Луганська.
Каже, Володимир Яценко помер у Кропивницькому чотирнадцятого січня. Бійцеві було сорок шість років. Ігор Лагунов народився в місті Вознесенськ Миколаївської області. Закінчив Одеський технікум харчової промисловості, здобувши спеціальність машиніст холодильних установок, розповідає син Ігоря Лагунова Олександр. Каже, батько у дві тисячному році з сім'єю переїхав до Кропивницького. На початку повномасштабного вторгнення Росії добровольцем став на захист України.
восьмого березня, коли почався наступ на його рідне місто, на Вознесенськ, він вже не зміг сидіти і сказав, що я вже не можу сидіти, я буду йти. Попросив дружину, мою мати, постригти його. <laughs> Вона його постригла, він думав, що, вона думала, що він не піде, а він на наступного дня пішов до військкомату. Авдіївка більше року, далі під Бахмутом чотири місяці і останній рік на Харківському напрямку біля Куп'янську.
За словами сина, Ігор Лагунов служив на посаді командира гранатометника механізованого батальйону, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Старший сержант Ігор Лагунов загинув шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Іванівка Куп'янського району Харківської області. Бійцеві було п'ятдесят п'ять років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.